четвертого березня дві тисячі двадцять другого року російські окупанти завдали ракетного удару по ліцею номер двадцять п'ять у Житомирі. Цього тижня нарешті розпочали демонтаж зруйнованої будівлі.
Демонтажні роботи по цьому об'єкту поділено, можна сказати, на дві черги. Перша черга – це наземна частина, це всі чотири поверхи, перекриття, і доходимо до фундаментів. Підрядник поступово розбирає спочатку кладку, потім плити перекриття.
Роботи виконує підрядна компанія ТОВ «Укрбудвідновлення». Її власник Віталій Гладишев каже, згідно з технічною документацією вони мають закінчити демонтаж наземної частини будівлі до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак сподіваються зробити усе швидше. В залежності від потреби, на об'єкті працюватиме від семи до десяти людей та спецтехніка.
Це обов'язково крани будуть, це обов'язково екскаватори, легкі, тяжолі екскаватори, спецінструменти, які потрібно для виконання тих чи інших робіт.
Будівельні матеріали, які візуально будуть придатними до повторного використання, зберігатимуть на одному з комунальних підприємств Житомира.
Ті матеріали, які на даний момент це цегла, оці всі бетонні, яке порушено, буде утилізовано теж згідно постанови.
На демонтаж наземної частини ліцею номер двадцять п'ять з міського бюджету виділили десять мільйонів двісті тисяч гривень. Після завершення цієї частини робіт фахівці розпочнуть обстеження фундаменту будівлі, аби зрозуміти, чи можна зберегти якусь його частину.
Підрядні організації нададуть свої розрахунки, і тоді вже буде визначено. Орієнтовно тоді було, наскільки я там пам'ятаю, десь тисяч п'ятдесят технічне обстеження, і тут об'єм робіт менше.
На одній зі стін ліцею номер двадцять п'ять є різнокольоровий мурал. За словами Віталія Гладишева, зберегти його неможливо, тож цей малюнок доведеться знищити.
Хотілося б його зберегти, але це просто неможливо. Єдине, що ми зробимо, є янгулятки, які є теж на антені, ми їх акуратно демонтуємо і передамо в адміністрацію, як вони просили.
Усю територію ліцею номер двадцять п'ять огородять та цілодобово охоронятимуть. Окрім того, встановлять додаткові прожектори, які вмикатимуться автоматично. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.
Із початком літа навчальні заклади Житомира відкрили двері своїх літніх таборів, де учні цікаво проводили час у колі друзів. Нещодавно завершилася перша зміна табору «Креатив Кемп», створеного на базі міського центру науково-технічної творчості.
Кожен день був дуже насичений і цікавий. Були класні руханки з дівчатами. Також наш табір теж готував різні руханки, ми танцювали.
Центр відкрив літній табір вперше, а діти, що його відвідували, раніше займались у гуртках, пов'язаних з творчістю молоді.
Цей табір за всі чотири роки тут вирішили проводити вперше. І для мене це був великий сюрприз, тому що я сюди ходжу вже більше ніж п'ять років, і Дізнатися, що мої керівники будуть проводити тут якийсь табір, це було дуже круто.
Упродовж двох тижнів для дітей проводили майстер-класи, тренінги, екскурсії до музеїв та походи в кіно.
Кожного разу, коли ми йшли на якусь екскурсію чи там перегляд кінофільму, квести, ми бачили, коли діти, ну знаєте, з такими очима горіли, їм дуже це подобалось, і ми розуміли, що ми не даремно це все тут робимо саме для них.
Дуже позитивні емоції у дітей, вони задоволені, вони з радістю приходили. Кожен день у нас ще ранкова руханка, яку проводили старші діти, які ходять в наші гуртки. І діти з задоволенням виконували всі активності і запитували, а що ми робимо сьогодні, і чекали чогось нового і цікавого.
За час зміни діти мали змогу відвідати стім-лабораторію, побувати на екскурсіях по Житомиру та весело проводити час з однолітками. Раніше центр проводив лише тематичні гуртки в червні, а цього року вирішили започаткувати повноцінний табір. Організатори сподіваються, що Креатив Кемп діятиме і надалі.
У нас невеликі загони, взагалі в загонах від дванадцяти до п'ятнадцяти чоловік, два загони працює. Ця форма, яку ми спробували в цьому поточному навчальному році, в літній період, вона має право на життя. Ми побачили багато позитивних, позитиву дуже в організації. У нас декілька навчальних корпусів і в планах нас створити такі навчальні табори на, на всіх трьох корпусах. Збільшити кількість груп, збільшити кількість дітей, тому що є запит і є запит від батьків і дітей, які хочуть от саме перебувати в літньому таборі на базі нашого навчального закладу.
Організатори впевнені, для дітей це будуть незабутні враження, а для педагогів – новий цінний досвід. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Випускник дев'ятого класу Дмитро Кулаківський презентував проєкт «Формули успіху. Жінки у точних науках», аби розповісти про визначних вчених світу.
Цей проєкт складається з декількох частин. Частиною є розповідь про відомих жінок-науковиць та також про дискримінацію та несправедливість, які відбувалися в минулому. Метою проєкту є заохочення молоді Житомиру в подальшому розвитку у STEM-галузях і також ламання стереотипів про наукову діяльність.
Проєкт реалізовується у декілька етапів, розповідає Дмитро. Нещодавно він знайомив молодь з Марією Склодовською-Кюрі, яка стала першою жінкою-лауреаткою Нобелівської премії. Сьогодні ж на заході говорили про німецьку астрономку Кароліну Гершель.
Мені дуже сподобався захід, було дуже цікаво. Мені була дуже цікава сама тема Кароліни, дізнатися більше про видатну жінку, яка зробила таку велику працю і її вклад в історію саму. Мене захоплює саме те, що вона, можна сказати, була найпершою і відкрила цей шлях для інших, особливо для жінок, які теж в подальшому цього прагнули.
Спершу Дмитро розповів біографію видатної науковиці, а згодом проводив вікторину, тож слухачі мали можливість перевірити свої знання.
Є багато людей, які е, хочуть спробувати себе в науці, проте вони вважають, що у них не вийде через якісь певні причини. І саме цей проєкт, він, е, він створений для того, щоб показати, що немає ніяких перепон, які б могли би насправді цьому завадити. Це і перепонами не є ні гендер, ні походження, а головне – це лише хто ти є і що ти можеш дати цьому світу.
Проєкт «Формули успіху. Жінки у точних науках» Дмитро реалізовує завдяки молодіжному гранту «Діяти». Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один. Цього тижня літня спека знову змінилася на прохолоду і у Житомирі задощило. Синоптики прогнозують, така ж погода зберігатиметься і на вихідних двадцять першого — двадцять другого червня.
Найближчими днями погоду Житомирщини будуть визначати дві потужні баричні системи. З одного боку, це мегамасштабний антициклон, який покриває європейську частину континенту, а з другого боку, це просто планетарного масштабу циклон, який простягається від східних кордонів України до Китаю.
Протистояння цих двох систем створює щільні атмосферні потоки, через які по території нашої держави поширюється холодне повітря північних широт і піднімається вітер.
двадцять першого червня у суботу вплив цих потужних баричних систем залишиться, тому буде прохолодно. Температура вночі становитиме всього вісім-десять градусів тепла, вдень сонячні прояснення будуть обмежені, тому матимемо всього вісімнадцять-двадцять градусів.
Вітер буде західного напрямку зі швидкістю десять метрів за секунду. Пориви ж сягатимуть дванадцяти — чотирнадцяти метрів за секунду.
Вночі суботи очікуємо невеликий короткочасний дощ, вдень ймовірність дощу зменшиться, вони можливі лише в окремих районах області, невеликі і короткочасні.
У неділю, двадцять другого червня, погода дещо поліпшиться. Ніч буде ясною та спокійною, але холодною – вісім — десять градусів тепла.
Проте вдень сонячні прояснення збільшаться, тому матимемо двадцять три-двадцять чотири градуси, але в другій половині дня погода почне псуватись, збільшиться знову вітер північно-західного напрямку до дванадцяти-чотирнадцяти метрів за секунду, що буде свідчити про наближення ще одного атмосферного фронту.
Ще один атмосферний фронт супроводжуватиметься дощами та зливами. Можливі також грози, град в окремих районах області та шквали вітру швидкістю п'ятнадцять — двадцять метрів за секунду.
Очікуємо, що наступного тижня стане дещо тепліше, буквально на два-чотири градуси, але також більше днів буде вітряними, тому що атмосферні процеси рухаються дуже швидко. Але це все в межах норми.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.